Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні вас вітаємо на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про відьмацтво, про сакральні знання та про паранормальні явища. Зараз вам пропоную невеликий розклад, що називається «Карта порада на цей тиждень». Тиждень, що буде. Ми маємо три карти, першу, другу та третю. Можете обрати свій варіант та зачекати тлумачення. Отже, інтуїтивно зосередились на тій чи іншій карті та обрали для себе варіант, який здається, що він найближчий. Тут, перепрошую за сонячного зайчика. Та він тут бігає по картах у нас взагалі. Отже, перша карта. Це в нас двійка кубків. Карта говорить про те, що цього тижня вам треба працювати в командній роботі, треба мати відповідно партнера, треба розділити з ним радість, радощі. І тут взагалі мова йдеться про партнера не лише у сімейних стосунках, не лише у любовних стосунках, а також у діяльності. Тобто цього тижня будьте не самі, виконуйте все з партнером, з близькою людиною, з тим, кому ви довіряєте. І в результаті ви отримаєте той чи інший результат. Однозначно займайтеся з кимось, будьте з людьми. Це поради. Друга карта. Місяць. Досить складненький аркан, але я його люблю. Вам доведеться стикнутися із вашими несвідомими блоками та несвідомими страхами. Будь ласка, проаналізуйте себе, намагайтеся бути відвертими із самим собою, щоб їх уникнути та їх правильно подолати. За потреби можна пропрацювати із психотерапевтом як варіант свої страхи, а можна зрозуміти, що наші страхи теж нам підсвічують щось. Ця карта говорить на тиждень порада. Не бійтеся себе, пізнавайте себе та подолайте страхи. Так, тут може бути багато інших тлумачень, але ж ми розглядаємо це безпосередньо у пораді. Пізнавайте самих себе, не бійтеся.
Якщо виникають страхи, зрозуміти, чому вони виникають. Так, третя карта у нас взагалі випав маг. Дуже чудова карта для тих, хто її обрав, тому що, власне кажучи, тиждень – це ваш, ваш такий крутезний квиток, щоб покращити свою життєву ситуацію, тому що маг – провідник енергії і може бути все. Життя знаходиться безпосередньо у ваших руках, і ви можете творити все. Ви ладні подолати всі перешкоди, які будуть виникати на вашому шляху. Ви творці власного життя. І зрозуміло, що якщо ви творите щось, то те щось воно і виростає. Тож намагайтеся створити таке і посіяти, щоб в кінці тижня ви насолоджувалися. Тобто, якщо сьогодні зранку ви починаєте сваритися, бути невдоволеними, сіяти негатив, те ж саме буде відбуватися протягом тижня. Чому? Тому що вам дана безпосередньо творча енергія. Використайте її на благо. Ось такі наші карти. Двійка кубків, аркан місяць, аркан маг. Зичу всім а, гарного, натхненного тижня. Єднаймося, бо ми того варті. Ми прекрасна нація. Ми єдині та унікальні на цьому світі. Бути добру! Всім благословіння! Дякую за вподобайки та коментарі.